Видно?
Так, видно. Прошу, пане Микола, 10-11 хвилин ваші.
Добре. Я всім ще раз доброго дня. Я аспірант в Інституті математики. І сьогодні хочу представити свою доповідь на тему реалізації та представлення алгебри Лі SL2C. Вивчення, ну, часто вивчення різних фізичних систем, певних моделей зводиться до опису груп інваріантності в цій моделі, а з цими групами інваріантності можна пов'язати і певну алгебру Лі. Щоб вивчати структуру цих алгебр Лі, можна вводити представлення. Ну, це значно спрощує цей розгляд. І ну, моєю задачею якраз є ну, опис, класифікація певним чином представлень низькорозмірних алгебр Лі і, ну, зокрема, простих трьохвимірних алгебр Лі, і таким цікавим базовим представником є SL2C. І ну, те, що мені вдалося зробити, це побудувати всі нееквівалентні реалізації SL2C і ну, порівняти реалізації, отримані з незвідних зображень алгебри Лі SL2C, ну, подивитися, що, наприклад, з того списку початково не можна отримати таким чином. Ну, спочатку базові означення. Кожну алгебру Лі можна пов'язати відповідний многовид, групу Лі, яка, ну, поміж цієї першої властивості, що це гладкий многовид, і на ньому можна вводити локальні координати, атласи і так далі. Можна ще розглядати групове відображення з добутку ЖЖ УЖ, ось яке співставляє парі елементів XY елемент XY мінус перший. Це відображення має бути гладким. Тоді можна визначити ну, по цій групі G простір лівоінваріантних векторних полів. Ну, тут зображено рецепт, як це можна зробити. Треба вибрати якесь векторне поле з дотичного простору до G у одиниці групи і подіяти на них диференціалами лівих зсувів. Ну, ліві зсуви – це операції, які діють ну, Ну, як базовий приклад дифоморфізму на групі Лі. І, ну, можна показати, що як, ну, ми будемо діяти оцими сумами в кожній точці групи, ну, знову ми отримуватимемо якесь лівоінваріантне поле. Ну, тут якраз написано значення цього лівоінваріантного поля. Ну, алгебру Лі також можна визначити абстрактним чином, про що ми поговоримо далі, і простір оцей G, куди входять усі такі ікси лівоінваріантні, ну, він задовольняє цим аксіомам. Ну і ще хочу додати, що існує дифоморфізм, який відображає оцю алгебру Лі, тобто простір лівоінваріантних векторних полів, у початкову групу. Ну, це відоме експоненційне відображення, яке можна означити, використовуючи однопараметричну групу фі-Т, і якраз ну, це вже є такий глобальний об'єкт, на відміну від лівоінваріантних векторних полів. І, ну, в подальшому я буду говорити саме про них. Це все робиться в контексті локального розгляду. От, тут на цьому слайді наведено загальне значення комплексної алгебри Лі, що це пара векторного простору і певної білінійної операції, що зветься дужкою Лі, яка є, ну, для неї має виконуватися дві властивості. Вона антисиметрична, по-перше, а по-друге, виконується тотожність якої. Ну, також будемо розглядати все в координатному підході, коли ну, В умовимося, що це скінченовимірний простір, в ньому можна ввести певний базис Е1 Е, і тоді алгебра оця лівоінваріантних векторних полів і алгебра, яка задається структурними сталими цими коефіцієнтами C і ЖК, ці дві алгебри будуть ізоморфними. Ну, як я вже сказав, розгляд представлень для певної алгебри Лі може значно спростити її розгляд. В загальному означення дає представлення як такий гомоморфізм, ну, що співставляє кожному елементу алгебри Лі елемент матричний у якомусь векторному просторі. Якщо ми візьмемо цей простір такий, який був у алгебрі Лі G, і тоді гомоморфізм у нас перетворюється у комутатор, ну, для кожного ікса ми розглядаємо, Y – це аргумент Ну і дужка ця наслідується якраз означення G. І частини випадок зображень – це реалізації, коли у нас замість GLV беруться простір векторних полів на якомусь m-вимірному многовиді. І ми будемо цікавитися реалізацією з точністю до еквівалентності, яке означає, що можна ну, одна реалізацію, визначену для одного многовиду, можна виразити через реалізацію, визначену над другим многовидом, за допомогою такого pullback. Ну, відображення, що перевод, ну, спочатку має, ну, існувати голоморфне, бігоморфне в одну і в іншу сторону відображення між многовидами, і тоді да, переводиться якраз саме завдяки індукованому між векторними полями, ну, або, ну, дотичними просторами в зворотньому напрямку. Колективом математиків, який наведений тут знизу, була отриман перелік нееквівалентних реалізацій алгебри SL2R. Ну, можна це легко приписати для комплексного, просто ну, дві якби реалізації, вони будуть, два набори реалізацій, вони будуть схлопуватися завдяки комплексним замінам координат. Тому їх не 5, а 4. Ну і далі ми маємо навчитися будувати реалізації по матричному зображенню і подивитися, ну, за допомогою дифеоморфізму перевести їх в один із оцих от чотирьох типів. Тут якраз наведений рецепт, як це зробити. Тобто у нас є якесь матричне зображення, задане матрицями фі з такими коефіцієнтами. І тоді, ну, якраз такий диференційний оператор першого порядку, ну, з лінійними коефіцієнтами, він, да, матиме, він буде, його можна називати реалізацією. Для нього, зокрема, його можна підставити замість псівиці, ну, і виконуватися визначальні комутаційні співвідношення. В якості такого простого зображення, простого модуля, незвідне зображення, простий модуль, тут така термінологія, це одне й те саме. Замість простих модулів можна взяти модулі старшої ваги. І, ну, взагалі кажучи, вони визначаються якимось комплексним числом, комплексною вагою, але якщо ця вага є натуральним числом, деяке більше або дорівнює одиниці, то вони всі ці зображення будуть вичерпувати скінченновимірні незвільні зображення для алгебри Лі SL2C. Ну, от вони якраз тут наведені явний вигляд цих матриць. І використаємо це правило, де фі даються цими матричними виразами, і відповідні реалізації наведені ось тут зверху. В випадку, коли d дорівнює 1 або 2, в першому це стандартне значення алгебри Лі SL2C як безтрейсових 2 на 2 матриць. Ну, матимемо таку реалізацію, і в випадку d дорівнює 2, ну, ще буде третя тут змінна, але ми можемо провести дифоморфізми, перетворення координат, і тоді ну, отримаємо реалізацію рангу 2 насправді. Ось один це співпадає з випадком 3, наведений чотирма слайдами раніше, а цей з випадком 2. Ну, він там теж там зображений, це якраз, ладно, не буду про це казати. В загальному випадку поки що, ну, не дуже відомо, що виходить, а є підозра, що також маємо отримати реалізацію рангу 2. Ну і вже плавно прийшов до висновків, що в результаті роботи був знайдений перелік еквівалентних реалізацій алгебри Лі SL2C, і також було розглянуто, ну, остаточно знайдено два випадки оцих матричних реалізацій для SL2R D2C, і да, було показано, що це реалізація рангу 2, тобто такі, що утримують дві змінні. Ну і в подальшому можна розглядати перетворення незвільних зображень і використовувати інші методи, зокрема алгебраїчний метод, метод Широкова, ну і якраз метод, що базується на геометричному значенні алгебри Лі як простору лівоінваріантних полів. Тобто є там різні способи, як це можна порахувати, зокрема за допомогою канонічної форми, це ще можна в подальшому реалізувати. Ну і також, да, вивчати дійсні форми C2C і відповідні зображення. Я розказав все, що хотів на сьогодні. Дякую за увагу. Які питання, задавайте, будь ласка.
Пане Микола, дякую вам за доповідь. Прошу, шановні учасники, чи є у вас запитання до доповідача?